Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на 26 вересня 2024 року. Остання чверть, місяць у ракові, 24-й місячний день. Цей день найкращий для тих, хто мріє почати нове життя. Колір днів місяця у ракові – зелений. Підвищена нервозність та емоційність нерідко приводять у період рака до загострення безсоння. У цей час особливо вразливі груди, печінка та жовчний міхур можуть проявитися порушення роботи шлунку та всієї травної системи. Людям, які страждають хронічними захворюваннями шлунку та печінки, краще в цілях профілактики та щоб уникнути загострень, бажано утриматися від тяжкої їжі. В час, коли панує місяць знаку раку, забороняється оперувати шлунок, печінку, підшлункову залозу, жовчний міхур, грудну клітину, лімфатичну систему та весь кишківник. А якщо вже операція термінова, то нікуди не дінешся. А ось на ногах, на колінах, суставах, сухожиллях і шкірі в ці дні рекомендоване втручання. А ще хочу сказати, що вплив космосу та місяця, зокрема, на Землю та на життя людини, різноманітний та не піддається сумнівам. Вивчення нашого місяця, воно таке цікаве, і вивчення руху місяця та його фаз дозволяє встановити закономірність розвитку живих організмів та виявити причину різноманітних явищ. І ці знання, в свою чергу, дозволять нам навчитися контролювати життєві процеси, жити в гармонії з собою та з усім Всесвітом, не завдаючи шкоди усьому живому на землі. Ці знання наші предки передали нам у спадок. І це дорогоцінний дар, завдяки якому ми можемо налагодити своє життя, керувати ситуаціями, бути хазяїнами своєї долі та зробити своє життя гармонічним та щасливим. Зараз четверта фаза, остання чверть. Це убуваючий місяць. Після повні місяць починає убувати. Цей час вважається благодатним для завершення усіх справ, так як активність усіх людей потихеньку зменшується, а реакції стають повільніші. Під час убуваючого місяця удаються операції, і майже всі домашні роботи ладяться, майже всі конфлікти затихають. Цей час підходить для дієти, для догляду за шкірою. Корисно почистити організм, попити трав'яні чаї, тільки без алкоголю.
А тепер трошечки про 24-й місячний день. Цей день могутніх сил. Могутня сила сексуальної енергії переповнює буквально всіх. У цей день необхідно бути дуже уважним до всього, що відбувається. Забороняється сумувати, так як відчуття безвихідності може перерости у затяжну депресію, і якісь можуть такі бути почуття, які будуть довго про себе нагадувати. 24-й місячний день іноді дуже тяжко усвідомити реальність. Зато цей день дуже гарний для творчості. Різні презентації, виставки, концерти та творчі вечори відбуваються успішно. Діяти вам активно чи пасивно – це вирішувати вам особисто. А іще в 24-й місячний день заборонено залишати дітей без присмотру, інакше вам прийдеться в кращому разі знімати їх десь із антресолів, із драбин, з дерев, а в худшому гасити пожежу або ж срочно мчатися на швидку чи в травмпункт. Підходящий день для сексуальних подвигів. Не пропустіть його, щоби потім не пожалкувати. А тим, кого зацепить ця енергетика, а у них не буде з ким здійснювати ці подвиги, то закличте, запросіть у своє життя романтичні пригоди. Так і кажіть тихенько про себе, в думці. Я любов'ю благословляю романтичні пригоди та вірного друга, коханого, судженого і запрошую їх у своє життя. Якщо ви на протязі місяця будете кожен раночок повторювати цю афірмацію, це обов'язково здійсниться, і ваш коханий і суджений обов'язково вам зустрінеться. Любі мої, а на сьогодні поки що все. Я вас люблю, я бажаю вам добра, я бажаю вам щастя, миру. Побачимося завтра. З вами була Бабка Люся. Щиро вам дякую.